Всім привіт, ви на каналі Соломія Кашпур. Сьогодні я вам буду показувати, е, як е, ну, в Роблоксі там є одна секретка в, в оцій грі. Пишете Black and White White Tower. Все, ми заходимо в цю ігру. Ждемо, поки воно у нас загрузиться.
Я пішла.
Ждемо.
Додому.
Все, ждем, ждем, ждем. Зараз воно у мене загрузиться і буде все хорошо. Коротше, я знаю, що тут дуже сильно багато блогерів знімає про цю ігру. Ну так, а вони не знімали про цю секретку. Ви йдете сюди, щоб типа оць, оце, от, от, е, ну коротше, у вас є отака штука, лестница, типа. Ви, коротше, йдете просто сюди, сюди, ось сюди, прям дуже близько. І ви потім падаєте, падаєте в таку секретку. Ви, ви йдете, і у вас буде отак оця штука безплатно, я не шучу. У мене нема робаксів. Як я получила жабку, я покажу в другому відео. Все. І ще можна сюди зайти, і ви получите таку е, саму, ну, таку штучку. Та- Таку саму. О, вам даже музичку включив. Ой. Так, і ще, якщо ви знали, то тоді можна запригнути сюди сейчас. Ось сюди, а потім на цю дівчинку. Коли ви запригнете на цю дівчинку, у вас буде леле. Я не вмію англійською читати, ну, неважно. Коротше, у вас потім появляється оце. О, дивіться, вам можна ввести любий код, наприклад, нуль нуль нуль. Це теж буде норм і буде норм. Потім, якщо ввести іще другий код, наприклад, п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири, це теж вас впустить. Тоді нам треба поляскати цих оцих, як його поляскати, всіх тих блогерів, можна так сказати, щоб мені воно теж попалось. Ну, можна так сказати, що це довго. І тут, коротше, появляється ко- ковер. І хто його забере, то їй буде. Ну, і з ковром літаючим. Може всю ігру пройти. Так і він нічого не получить, та нічого не дасть. Ну, так а тут а, вони дуже сильно багато знають про цю секретку. І тоді, ну і все. Е, Дуже багато дивиться TikTok, дуже багато сильно, ну, можна так сказати, або це блогери, або це хтось іще. Я ось блогер із Роблокса, ну я не дуже прям багато відео знімаю із Роблоксом. Із-за того, того, що в мене мало времени, я, я, я стараюсь знімати, ну, частіше, але у мене не виходить. Все, всім пока. В наступному відео покажу, як отримати таку жабку і наушники. Пока всім.